Допомогу учасникам АТО та їх сім'ям Житомиробленерго надає з часу початку антитерористичної операції. Цього разу напередодні одразу трьох подій – Дня Збройних сил України, Святого Миколая та Дня енергетика – трудовий колектив та правління придбали для воїнів м'ясо, фрукти, солодощі, консервацію, білизну, шкарпетки – усього не перелічити. Доправив вантаж на передову особисто голова правління компанії Олексій Шикета.
Коли ми повинні привести свято в ті далекі частини, які зараз стоять на рубежах нашої держави, які забезпечують нам спокійне святкування, спокійне життя і спокійні ночі. І за це ми повинні всім низько, низько вклонитися. І хочу для всіх сказати, що робити добро повинно бути престижно. Це престижно, коли ти ділишся своїм, коли ти знаєш, маючи якийсь навіть той самий кусок хліба, який ми зараз теж веземо по заказу наших солдат, житомирських, вони попросили житомирського хлібу. Ми з ними ділимося, ми будемо там сидіти і їсти в одних окопах один хліб і відчувати, що ми дуже потрібні нашій державі.
Особливістю цього гуманітарного вантажу є те, що свої подарунки бійцям надіслали і учні загальноосвітньої школи номер шість міста Житомира. Вони передали воїнам малюнки та янголочків з побажаннями найскорішого повернення додому. Дехто з дітлахів навіть вірші написав.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, і шаблями в руках насторожі. Це покоління, яке підростає зараз, воно, можемо сказати, вже, напевно, буде більше віддане нашій країні, воно більше буде розуміти ціну і слово, що таке мир.
Докладніше про подію у програмі «Енергетичний вісник».